Цей вид декоративно-прикладного мистецтва називається по-різному, але завжди зрозуміло. Нитковий дизайн, нитяна графіка – це і є техніка ізонитка або зображення ниткою. Такий вид мистецтва розвиває дрібну моторику, тренує уважність та посидючість. Слово ізонитка означає нитка, яка малює. Але для виготовлення такої роботи мати хист до малювання зовсім не обов'язково, адже навіть той, хто далекий від малювання, може опанувати це мистецтво і виготовити дуже цікаві роботи. Зародилась ця техніка вишивки в Англії. Вона дуже проста у виконанні, тому нею можуть займатися люди різного віку. Так, для малечі нашого міста в рамках проєкту «Народна майстерня просто неба» був підготовлений майстер-клас з вишивки. Діти отримали повний багаж знань про цей вид мистецтва та приступили до роботи. За допомогою майстрині та її доступних пояснень робота йшла швидко та легко, від чого діти отримали масу позитивних емоцій. Софійка, розкажи нам, чим ти сьогодні тут займаєшся?
Технікою вишивання ізонитка.
Тобі подобається?
Так, мені дуже подобається, що влітку є такі майстер-класи у нас.
Коля, розкажи нам, тобі подобається сьогодні на майстер-класі?
Дуже подобається.
А чим ти сьогодні тут займаєшся?
Вишиваю.
І як тобі?
Мені добре.
Ти часто ходиш на такі майстер-класи?
Ні, я перший раз сьогодні. Я буду далі ходити частіше.
Катя, розкажи нам свої враження від сьогоднішнього майстер-класу.
Дуже чудові, було дуже цікаво.
Чому ти навчилась сьогодні?
Вишивати технікою ізониткою.
А ти вдома будеш повторяти таку техніку вишивки?
Так.
Проєкт «Народна майстерня просто неба» був спеціально розпочатий задля розвитку народної творчості, адже завдяки майстер-класам тут відроджуються українські традиції. Але вже завершується літо, тому, на жаль, майстер-класи просто неба підходять до кінця. Проте, якщо ви бажаєте навчитись різноманітним технікам та секретам народної творчості, у вас все ще є змога.
Проєкт не завершує свою діяльність, тому він працює протягом усього періоду, протягом, не тільки влітку, а й в стінах будинку культури. Але зараз для всіх подільчан юних є унікальна можливість працювати на свіжому повітрі, скажімо так, не обов'язково записуватися на майстер-клас, можна просто вийти погуляти в парк і долучитися до проведення майстер-класу. Ну, ми сподіваємося, це гарне літнє дозвілля для дітей, що все ж таки за цей літній період діти щось взяли собі на замітку, чомусь новому навчилися. Сподіваємося, продовжать ходити до нас на майстер-класи, адже це гарне навчання, я вважаю.
Дійсно, приємно, що за дітлахів у нашій громаді турбуються і щоразу роблять усе можливе, аби малеча проводила свій вільний час цікаво, весело та корисно. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.